Радує, да? Тобто я дуже сильно радію від того, що ми це почали робити взагалі зараз, розумієш? І так прям, да, пан Зеленський взявся дуже так прям плотно за всіх, всіх за сраку взяв. Ти розумієш, да? Що це взагалі таке? Ви хто такі? Валіть з України, ви зомбаки кончені.
<laughs> Поховаю тебе на могилі. Подарю піони.
Так, Московський патріархат, десятка кубкова і 5 мечова. Ці карти говорять просто і прямо, що їм дуже було зручно у лаврі сидіти.
Вітаємо! Серед всіх тем ми не могли вчергове оминути питання впливу московського патріархату на наших співгромадян. Чому деякі віряни так активно захищають московських попів? Чи вдасться нам їх повністю позбутися? Відповіді на ці питання будемо шукати разом з нашими експертами, екстрасенсами, тарологами, ясновидцями. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобається. А ми розпочинаємо. У відомої ясновидиці Марії Тихої є і власна думка щодо того, чи зможе Україна позбутися повністю московського патріархату, який декілька десятиліть керував православною церквою в нашій країні.
Чи вдасться це зробити?
Я живу на Печерську, коротше, відносно недалеко від Печерської лаври. Вони там такі дифирамби викладають, вони там співають, танцюють, ходять з цим хрестом. Я не розумію, чесно, ну це можна просто застрелитися, коли побачиш це все. Вони підуть, їх зачистять звідти.
Також ця ясновидиця розповідає, як буде розвиватись православна віра в Україні.
Ну, дивись, насправді християнська віра, християнський егрегор, він один, тобто російський там чи український. В принципі, там, ну, розумієш,
Ну, це вже політичне розділення, мені здається.
Да. Тобто фанатичність є і у нас, і у них.
Так.
Чесно, ось мені приємно, те, що московський патріархат вони винищують, да, з України. Тобто повністю всю Московію треба просто прибрати, тому що, ну, розумієш, я взагалі не розумію цих людей, там є і молоді люди.
Да, будь скрізь.
Тобто їх патріархат, він схиляє до того, щоб вбивали наших хлопців на війні, а вони стають і пляшуть там під лаврою. Що це взагалі таке?
Да, ну це жесть. Це реально жесть.
Ти розумієш, так? Що це взагалі таке? Ви хто такі? Валіть з України, ви зомбаки кончені. Я, до речі, дивилася в розкладі, ну, на іншому інтерв'ю, мені чітко показувало, я знала про мітинги ще за 2 тижні до цього.
Да, тобто я по картах бачила, є інтерв'ю в Ютубі, коли я казала про це раніше ще. І вони якраз таки почали відбуватися.
Мгм.
І коли я казала перший раз, ще 2 тижні назад, я казала про те, що заводила, да, главное, там буде жінка. І ось мені недавно кидали відос про цю жінку. Я бачила, хто це така. Тобто вона завжди на кожному мітингу під Києво-Печерською лаврою збирається, починає матом крити журналістів і так далі. Не бачив ці відоси? Там жіночка одна є, така прямо заводила всього цього.
Ну, бачу, бачу.
Ну, коротше, дуже смішно.
Мгм.
Я взагалі не розумію, чого я ще біля лаври не була. Я там не ходила навіть ще. Мені хотілося подивитися б на це.
Марія Тиха сподівається, що ми вже дуже скоро зможемо забути про московський патріархат.
Але, ну, ці гроші від прихожан, які несуть останнє в церкву, останні копійочки несуть від цих бабульок, які йдуть туди, розумієш, від цих, ну, тобто.
А він потім ще їм диктує, як жити, за кого голосувати, як правильно робити, як це
Це навіть не диктує, це зомбує, це вербує.
Зомбує.
А ти ж розумієш, що головний там головний патріарх Кирило московський.
Да. Так.
Тобто, а він що каже? Ну, ти ж пам'ятаєш, да, ці відоси там?
Який благословляє російське військо йти вбивати.
Да. Он говорит прямым текстом, просто если послушать, вот да, по-русски специально скажу, если послушать даже то, как он разговаривает, да, его тембр голоса, то есть как он говорит, что он делает, там видно, что человек, он обучен специально правильно говорить с правильным тембром голоса, чтобы люди слышали. То есть он четко говорит: идите, говорит, умирайте, вы воскреснете все равно. То есть и четко там прям, знаешь, таким тембром, вот внушая, и люди стоят и жрут это все.
Мгм.
Они в это верят. Потому что, ну, христианская вера, она же там через страдания, да, чем больше ты страдаешь, тем больше ты как бы ближе будешь к Богу, там, к Иисусу и так далее. Но у нас, например, наш украинский патриархат, он позволяет заходить в штанах в церковь, например.
Мгм.
То есть там больше, ну, больше вот, больше возможностей, да, они дают. То есть у них нет запретов практически. Это очень радует. Все-таки я склоняюсь к тому, что нужно московские истреблять. Ну, просто я не понимаю вообще, почему этим раньше не занялись, почему они год войны пробыли, прожили возле в Лавре и так далее.
Так.
Почему так?
Да.
Відьма закликає бути обачними, коли ви йдете до церкви, бо для росіян всі віряни зараз стають об'єктами для нанесення ударів.
Но я вже говорила о том, що, ну, я схилялася до того, що треба бути дуже уважними. Як тільки я почала казати про те, що будуть прильоти біля церков, буквально через декілька днів в Одесу попало в общежитие, короче, к священнослужителям. Помнишь Московского патриархата? От буквально через пару днів. Тобто я зараз схиляюся до того, що дуже треба обережно, тому що мені дуже сильно фонять ці церкви.
Мгм. Ну, тобто, а дивіться, от
Тобто, щоб не було ніяких терактів, скоро Пасха, до речі, да? Тобто люди всі, які там будуть святити, ходити Пасху, будь ласка, обережні будьте, тому що, ну, ви ж розумієте, що Росія нам цього не пробачить.
Ясновидиця пояснює на простому прикладі, чому віряни церкви Московського патріархату так легко піддаються пропаганді.
Від нас.
Короче, там, получается, Скабеева в своих этих новостях там пропагандонских.
Жесть.
Вот. И она типа стоит и говорит, вот, какие нацисты, да, вот. И видео на фоне показывают, там получается настольный футбол, и там получается к этим человечкам, которые вот, да, ну, вот играют в футбол, то вот, вертят их, привязаны какие-то кусочки типа кожи.
Так.
И она говорит, что вот, они играют мощами с Киево-Печерской лавры в футбол. Ну это же неприлично, ребят. Ну, <laughs> о чем вы говорите, блядь, вообще?
Яка жесть! А ти розумієш?
Честно, это жесть. А?
Марія Тиха робить прогноз, чи візьмуться СБУ абсолютно за всіх представників церкви Московського патріархату.
Зараз подивлюся, чи буде СБУ за сраку хватати цих патріархів. Та буде, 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 буде. Буде. Будуть шити їм там покарання, будуть.
Мгм, мгм.
Цікава та неоднозначна ситуація складається навколо Папи Римського. З одного боку, на словах він наче підтримує Україну, але його висловлювання щодо Росії, м'яко кажучи, не завжди адекватні. В ЗМІ навіть з'явилась інформація щодо того, що папа зустрічався з Путіним вже після початку повномасштабного вторгнення. Чи справді це відповідає дійсності та яке взагалі ставлення папи до України, розповідають шаманка Сейраш та екстрасенс Каїн Крамер.
Ну, по-перше, мене просто, я що запитую, чи він там не робив яких заяв про розмови, бо там з приводу цих заяв брехня одразу випадає, тобто щось, ну, коротше, як із заяві.
Ну, поки що, наприклад, мені не показували, що були якісь розмови і були якісь зустрічі. Скоріш за все, це анонсовано на потом, може ще щось буде, і то.
Ну, от. І якось брехливо анонсовано, ну, типу, якось не, ну, коротше, якась ілюзія у нас з цього приводу. А, ми займаємо позицію умеренності.
От, я тільки хотів сказати про його відношення. Про його відношення у мене трошечки інша карта з того ж самого плану, але трошечки інша. Жертва іскушень. Тобто у нас позиція така: мир вам, діти мої, що ж ви ссоритеся, знаєте, типа ми всі рівні перед Богом, тобто там нейтралітет. Там оцей Господній Божий нейтралітет, йому як людині, чесно кажучи, ну скажу громко, звісно, ну йому трошки плювати. А от він до цього всього відноситься, скоріш за все, не як людина, а як отака релігійна особа, яка не має умовного права, знаєте, когось засуджувати і так далі. Діти мої, живіть в коротше, мирі, любові і так далі.
Немає агресору.
Все.
Агресор – це непонята людина. Ми маємо проліть світ на агресора, щоб Бог війшов в його тіло, він перестав бути агресором.
Ну, типу, там оця от, розумієте, така от історія. От, я буду розповідати вам утопічну ілюзію, як вийти з цього конфлікту неймовірною дружбою. Хоча я десь розумію, що це нереально, але не може такого бути. Знаєте, така блаженна позиція, космічний Франциск, розумієте? Ну, коротше, космічний дід, от, у якого щось з реальністю, ну, коротше. Ну, типу, мені зручно, от знову, уміряність, мені зручно бути в цьому, типу, середньому варіанті і розповідати, як ми маємо подружитися. Ми всі маємо подружитися. І це дійсно його позиція.
Релігійне питання в Україні активно обговорює і мольфарка Оленка з Канади.
Так, по-перше, хочу сказати, що Україна – це, знаєте, як птах, який учиться літати. Так, Московський патріархат, десятка кубкова і 5 мечова. Ці карти говорять просто і прямо, що їм дуже було зручно у лаврі сидіти. Бачите, ця карта, щаслива карта. Ото вони так щасливо там сиділи, вони так на золоті їли. І говорять, ми монахи. Ми монахи, але це не наше золото. Ми його вживаємо, а знаєте, бо воно не наше. То якщо ти монах, ти розумієш, що підеш туди як наверх, підеш до Бога, то всі ми йдемо, ну, голі босі, нічого немає. Ти вживаєш золото і говориш, воно тобі не належить, те належить те нам, що ми вживаємо. Безсеребреники такі. Вони дуже там довго добре жили, і те, що тепер є у нас у Лаврі, повинно було статися в 1991 році. І воно не сталося 30 років, воно, на жаль, там трималося. І п'ять мечова говорить, що наші люди це зроблять. Влада не може це зробити, що треба. Чому? Бо влада в нас демократична. І демократична влада не може як автократична. Так сказав, зробив. Сказав, зробив. Сьогодні один указ, завтра другий цар придумав указ. І наші люди, коли вони штовхають владу, тепер, тепер зроби. Демократія так не робить. Вона повинна все вивчити, вона повинна сидіти думати, вона повинна знати те, й друге, і третє. Розумієте, це забирає роки. Роки забирає. І наші люди, вони... От чим мені наші люди надихають мене? Вони самі зібралися, зробили.
А таролог Олена Бюн розповідає, чи вийде повністю заборонити УПЦ Московського патріархату до літа.
Не получится, видите, вот всех запретить не получится. Хитрить будут, тянуть. Ну-ка. Это такой, знаете, процесс, ну, немножко длительный. Вот Видите, они еще неким боком, карта пассива, семерка кубков, они надеются, да, семерка кубков, надеются каким-то образом затянуть ситуацию и как бы остаться еще, ну хоть где-то зацепиться, ну как-то, каким-то боком. По итогу что? По итогу их выпрут, правильно? Да, они уйдут. Они уйдут. Не хотят, потому что ж очень хороший приход. Видите, здесь деньги огромные, прям текут, с Украины текли. Ну, плюс еще мечи, это, естественно, видите, это шпионство, это разведывательная информация, это, ну, все, что с этим связано, уже такие расклады были. Выпрут их.
Тож можемо зробити висновок, що з одного боку офіційно у нас церква відділена від держави, але з іншого боку вона має значний вплив на деяких громадян. І це проблема не тільки України, а й всього світу. Як з нею боротися, досконало не вміє та не знає ніхто. А може, ця боротьба і не потрібна. Але ми точно знаємо, що московського патріархату у нас в країні вже дуже скоро не буде. А зараз ми прощаємось з вами, але зовсім ненадовго, лише до наступних випусків.